Засідання голів заступників та секретарів ветеранських організацій Київського району розпочалося з представлення запрошеного гостя. Втім, його тут добре знають. Юрій приснув, вже кілька років допомагає ветеранам і організаціям і окремим особам. Про проблеми відповідно добре знає. Одна з них недостатня увага громади до питання вшанування пам'яті героїв. Ще три роки тому представники ветеранських організацій виступили з ініціативою встановити меморіальну дошку загиблим солдатам. Біля стіни санаторію фонтан в далекому 41-му на тому місці було розстріляно понад 100 воїнів. Після Послідзива штаба на Морозлівській, німецькі окупанти Щубаєвки 10 ї станції і 16-ї станції фонтана зібрали кілька сот чоловік і у стіни санаторія фонтан на 10-ї станції кожного десятого розстріляли. Оставшиеся опять выстрелили, каждого десятого опять расстреляли. Поэтому в этой стены было расстреляно больше ста человек. Мы уже третий год этим вопросом занимаемся чтобы это место каким-то образом увековечить. Мы сделаем эту мемориальную доску, действительно, там, где было расстреляно более 100 одесситов в первые дни оккупации нашего города. Поэтому мы необходимо сегодня восстановить историческую справедливость и все-таки поставить максимально возможные какие-то указатели, памятники, доски мемориальные, чтобы Наші діти, наші внуки потом таки такі том, що проходило оплисками зустріли ветерани роботи Юрія Приснову щодо встановлення пам'ятника видатному воєноначальнику чотириразовому герою радянському союзу Георгію Жукову. Монумент же незабаром з'явиться на розі проспектів Жукова та Глушка. Роботи по саморіконструкції реконструкції цієї площі і сквера йдуть. Я думаю, що всі вітерани, вот так відносяться, що думаю, що пам'ятник Маршала Жукова у нас в Київському районі, тим більше на проспекті Маршала Жукова, на в'їзді в город, фасадна часть в'їзди в город зі Станилічовська, должен бути. Сьогодні в Київському районі офіційно зареєстровано 22 тисячі ветеранів. Вони об'єднані в 25 організацій. В приміщеннях деяких з них просто неможливо працювати, скаржаться люди. Ми працюємо без світу. света у нас нет, отопления у нас нет. Мы зимой работаем в шубах и в перчатках. Ручку держать невозможно, потому что мерзнет. Вот так. Сейчас нам поставили только двери. Только двери, больше ничего. И никакого права мы в этом помещении не имеем. Юрій Приснов запевнив, осторонь не стоятиме у вирішенні проблеми. Допоможе більше того, приміщення ветеранських організацій залишиться за ними. Я, в Всякому випадку, от по совісті, приложу всі усіля для того, щоб поміщення, в котрому знаходяться ветерани, ставали за ветеранськими організаціями, щоб ніякі частні компанії сьогодні не намагалися даже виселити їх. Юрій Приснов вважає своїм обов'язком допомагати ветеранам. З кожним роком останніх стає все менше. Сьогодні головне для них не реальне, говорить Юрій Преснов. а увага і шанобливе ставлення. Їм необхідне увага, їм необхідне якесь духовне відношення до них нормальне. Не тільки, зрозуміло, вони жалуються на те, що маленька пенсія, на те, що і не вистачає десь на якісь продукти питання. Але в більшості це люди закалені, які пройшли війну, пройшли голод, розруху. І сьогодні вони, в принципі, очікують від держави, що свої труди, якесь увага має до них бути, відношення трепетне все-таки до цих людей. У нас не так багато залишилося, на жаль, людей, которые воевали и защищали нашу страну во время Великой Отечественной войны. Основная задача сегодня, последние годы их жизни, предоставить им, не знаю, чествование, праздник какой-то, действительно показать, что мы помним об этом, ценим их подвиг, их труд. Ці зустрічі представники ветеранських організацій подякували Юрію Приснову за допомогу і підтримку. В свою чергу той запросив учасників засідання та всіх мешканців Київського району на святковий концерт до дня міста, що відбудеться за ініціативи депутата міськради.